В одному, друзі, з моїх попередніх відео я розповідав, що новозеландці дуже пишаються своєю чистотою, що тут дуже чиста країна і кожним клаптиком своєї землі. Тут ніхто не смітить, сміття майже ви по дорогах не, не знайдете. І ще продовження цієї теми я б розказав би вам, от вони ще дуже пишаються тим, тими речами, які виготовлені в Новій Зеландії. І прямо на там упаковках, пакунках з якоюсь продукцією малюють карту Нової Зеландії і дуже пишаються, що це Made in New Zealand. Тому, друзі, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, і ви не будете пропускати такі цікаві ефіри з іншого краю світу, з Нової Зеландії. Я коли приїхав в Нову Зеландію, то з ким би я не спілкувався, то вони дуже пишаються, що вони новозеландці. Тут ви буквально поживете там декілька років, два-три, і ви вже називаєте Нову Зеландію своїм домом. Тут дуже багато іммігрантів, і вони поважають е, е, місцевих виробників. І тут навіть реклама по радіо і скрізь local supporting local. Тобто е, стараються, якщо якийсь тут є е, чи там бізнес місцевий, то більше ходять туди, чим хтось, не маю на увазі, живе в цьому місті, відкрив своє кафе, чи в нього там якась винна ферма, чи в нього якийсь там молочний магазин, і він місцевий, то будуть його підтримувати. Або якщо там продукція вироблена в Новій Зеландії, там вони зараз, в них дуже популярні такі речі, як манука мед, це спеціальна рослина, яка росте в Новій Зеландії. Манука, він дуже дорогий і відомий своїми лікувальними властивостями. Ще також от, бавовна з овець. Тут багато роблять різних речей з неї, носки, які можна носити там просто роками, вони не зношуються. Три пари коштує п'ятдесят новозеландських доларів. Вони теплі і, ну, там сімдесят відсотків бавовни, також різні кофтини з неї роблять, і також жіночі речі. Ну, популярне. Тобто, як хтось приїжджає в Нову Зеландію, то вони, як правило, обирають собі щось з овеч, з бавовни новозеландської вівці. Ну, тут коштує не дешево, але носитися буде довго і якість хороша. Тобто така річ, що е, тут кожен підтримує кожного. Як я наводив вже в моєму відео, що е, якось мій друг працював на фермі і каже фермеру: от дивись, ти купляєш е, медицину для корів за таку дорогу ціну ветеринара. Чому, чому якщо ти можеш по сайт, через сайт заказати по інтернеті, е, в, там з Китаю буде втричі дешевше. І на що той йому відповів, каже, е, а за що тоді буде жити ветеринар? От така річ, вони дуже поважають один одного, працю один одного, підтримують один одного.
Тут такий, я ж говорю, прямо бренд, яким вони пишаються, що це зроблено в Новій Зеландії. Це значить, як правило, буде дуже гарна якість, тому що все робиться на совість. Ну, я думаю, що в кожній країні повинно так само бути. Робитися на якість, на совість, і тоді буде кожен поважати цей продукт, і буде так само, як в Новій Зеландії, кожен пишається, що це зроблено в Новій Зеландії, Made in New Zealand. Хоча тут не дуже так і багато речей робляться, але ті навіть, що я вам навів, робляться, то ну, вони дуже хороші. Якщо взяти там вина новозеландські, я коли приїхав сюди, до речі, вони мені не дуже подобалися, я привик якийсь до таких солодших, а тут вони сухі, там напівсухі, як правило. Але пожив декілька років в Новій Зеландії, я до них вже звик, я приїхав в відпустку в Україні, мені вже солодкі вина були якісь не дуже, тому що відчувається, що додаєш туди цукор, додають, і воно вже не те. А от е, справжній смак вина – це коли воно сухе, туди нічого не додається. І тут реально дуже класні вина. От е, вина в регіоні Мальборо, Савіньйон Бланк, саме з того регіону вважається одним з кращим Савіньйонів Бланків у світі. І це так, особливо коли жарко, літо, холодне йде, то що треба. Ну і також їхня популярна молочна продукція, яка виробляється в Новій Зеландії, вона, звісно, що є одною з кращих у світі, тому що корови, вівці пасуться круглий рік на відкритому повітрі. Тобто тут як зими як такої немає, зимою там температура плюс п'ятнадцять, зим, трава круглий рік зелена. І уявіть, яке буде там, яка буде молочна продукція на зеленій траві, на свіжому повітрі, на найчистішому в світі повітрі. Звісно, що молочна продукція та й навіть м'ясо любої тварини буде набагато смачніше, якісніше. Коли приїжджаєш в Нову Зеландію, то ти це відчуваєш дуже сильно. Дивіться, друзі, який зараз у нас захід сонця сьогодні красивий, якраз мені е, підтримує мене в записанні цього відео. Я вже сьогодні не думав записувати, але е, я давно вже захотів на цю тему записати, що зроблено в Новій Зеландії, що це реально дуже крутий бренд. І от вийшов вам записувати прямо з подвір'я, і якраз мені зараз за спиною такий захід сонця. Небо, бачите, яке низьке, південна півкуля, ну зараз тут прямо наче над тобою висить, тому дуже гарний схід і захід сонця, друзі. Дякую, що ви додивилися це відео про Нову Зеландію до кінця. Дякую, що ви продовжуєте мене підтримувати. Скоро на моєму каналі буде десять тисяч підписників. Давайте вже цю цифру разом дожмемо, поставте вподобайку, Розлогий коментар, адже я, коли відкривав цей YouTube канал, це був перший україномовний YouTube канал. Жодного контенту на українській мові не було. І чому я це відкрив? Тому що я хочу просувати нашу мову на просторах YouTube, щоб було найбільше більше україномовного контенту, щоб більшість українців розмовляла нашою мовою. Тому що мова – це та річ, яка об'єднує націю, це генетичний код українців. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях, друзі. Будемо на зв'язку і слава Україні!